Як саме навчали штучний інтелект тому, щоб він почав виконувати, як сказав Кирило, якусь функцію офтальмолога?
Ми отримували кольорові фотографії очного дна пацієнтів, які мали зміни на очному дні, пов'язані з діабетом. Різні стадії діабетичної ретинопатії, різні ступені тяжкості захворювання. І наші експерти відмічали на цих кольорових знімках всі ознаки: крововиливи, тверді ексудати, новотворені судини. Вони їх помічали, і ці кольорові знімки з помітками, вони завантажувались в хмарне середовище, і таким чином штучний інтелект розумів, що ось такі червоні пікселі – це крововиливи, а ось такі там жовто-білі пікселі – це тверді ексудати, наприклад. І було оброблено декілька тисяч знімків, і таким чином навчили розпізнавати крововиливи.